Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Дякуємо за вашу стійкість у боротьбі за мир і справедливість. Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Ми пишаємось вами.
Дякуємо за вашу незламну мужність і героїзм.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що сон мій бережеш і відважно йдеш до бою.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Тату, ти наш захисник, зі святом тебе я вітаю. Ти наш сімейний рятівник, дуже тебе поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, а Бог від кулі береже. Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить тобі не бракне сили, хай мужності буде бездонна криниця, і ніколи не збиваються приціли.
Рішучі й сильні воїни у нас, держави гордість в непростий цей час. І знаю я, що Україну не зломити, якщо такі захисники нас будуть боронити.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, впевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
Перед солдатом стану на коліно, воскову свічку тихо запалю, за те, що захищає Україну в запеклому жорстокому бою.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що бореться за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Ми віримо в нашу перемогу, молимося за здоров'я кожного.
Захисника. Пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять про кожного героя, який віддав своє життя за Україну. Героям слава! Слава Україні! Вертайтеся живими з того бою! За вас, відважних, молимось ми нині, чекаємо з перемогою святою!
Зі святом вас, захисники і захисниці!
Ви
Справжні герої країни! Дякуємо! Підтримуємо! Та міцно обіймаємо!